Привіт, друзі! Хотів би таку тему ще підняти про масові отруєння, які відбуваються от зараз всюди. Чому це відбувається і чому так сталося? Все дуже просто, тому що нема світла. Тобто ми маємо магазини, які неналежним чином зберігають продукти, і люди травляться. Все дуже просто. Тому я би вам дуже радив не купувати там всяке м'ясо, сири, ну і всякі продукти, які можуть зіпсуватися при підвищеній температурі. Тому що, по моєму досвіду, виходить так, що в день, коли світло виключають, то магазини заводять генератори і холодильники щось морозять, а вночі генератори ніхто не заводить. Ну, поспостерігайте, от ви ж живете біля магазинів всі. Подивіться, чи гудять генератори вночі біля магазинів, коли світло виключають, чи ні. Ну і подумайте, в яких умовах зберігається риба, м'ясо вночі в цих магазинах. Тому бережіть себе, не їжте порчене. От. Ну, а зранку люди приходять на роботу, ці ж продавці, вони заводять генератори, холодильничок трошки наморажує, але за день, за ніч воно вже розмерзлося і трошечки зіпсувалося. І таких от там 5-6 циклів, і їжа може бути ставати отруєна деяка. От, тому ще раз, не купуйте в сумнівних магазинах собі їжу. Зберігайте її холодною. Поспостерігайте за магазинами, як вони зберігають вашу майбутню їжу.